У Полтаві фінішував п'ятий відкритий чемпіонат з міні-футболу серед аматорських команд міста. Із сьомого квітня по тринадцяте травня гравці вісімнадцяти команд виборювали бажану перемогу.
Міні-футбольний турнір, організований з ініціативи підприємця Олександра Артеменко, набув величезної популярності як серед гравців, так і шанувальників активного і здорового образу життя. Боротьба, непідробні емоції, бажання перемогти знову і знову кличуть на газон.
Незважаючи на те, що ми представники певної політичної сили, але сьогодні ми тут зібралися як звичайні там підприємці, звичайні полтавці. Спонсоруємо ми цей чемпіонат уже більше шести років. І незважаючи ні на які там політичні негаразди, економічні і так далі, люди все одно займаються спортом, отримують від цього задоволення.
Протягом дев'яноста напружених ігор футболісти вкинули у ворота суперників близько п'ятисот м'ячів. Ніхто з учасників не бігав на полі у півсили, кожен виклався на всі сто. У матчі за почесне третє місце зійшлися «Лада» та «Білал». Фортуна посміхнулася білалівцям, вони перемогли шість три, а золото вибороли футболісти «Будівельника», поклавши на лопатки «Олімпік» чотири три.
Хороший турнир провели, спасибо. Хорошие команды собрались на этом турнире. Мы уже участвуем четвертый год. Три раза занимали третье место. В этом году победили.
На церемонії відзначили і медичного працівника, адже без травм не обійшлося, та справедливих суддів турніру. Окремо нагородили кращих з кращих – нападаючого Олександра Суворова «Білал», захисника Ігоря Олійника «Олімпік», бомбардира Віталія Волошко та воротаря Олександра Петренко.